Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. Приїхали удвох з сином Дмитром. Синку, привітайся з нашими підписниками.
Доброго ранку.
Да. Приїхали на одну, як кажуть, надсекретну локацію. Приїхали куди, синку, ми?
На Обвідний канал, звісно.
Да, і приїхали не просто так. Поки, друзі, я там закриваю сезон останньої криги, син вже зробив пару виїздів на Обвідний канал, знайшов судачка, дуже добре його половив, тому ми сьогодні удвох і тому ми сьогодні тут. Місце останнім часом дуже сильно запресовано і київськими рибалками, і місцевими рибалками, тому тема сьогоднішньої риболовлі – як умовити вередливого судачка на клювання. Да, синко?
Цікава тема.
Дуже цікава тема. Тому, друзі, вам приємного перегляду. Значить, робимо ми наступне. Цілий день сьогодні походимо, половимо, пошукаємо. В кінці риболовлі підведемо підсумки, да, і з'ясуємо, да, що на що клює. Тому вам приємного перегляду, ну а ми починаємо робити наші перші закиди. І так, друзі, почну сьогоднішню риболовлю з вантажика 12 грамів, двійничка і приманки у 3 дюймах кислотного кольору. Про комплект я розкажу трошки пізніше. Ну а тепер, як я завжди кажу, перший хвилюючий закид. Ох! Це, до речі, друзі, у мене відкриття сезону відкритої води. Дуже добре в цьому році я відловився по кризі, наловився, як кажуть, збив оскомину. Так, на викиді дуже добре глибина, 12 грамів. О! 12 грамів дуже добре. Довго, так, секунд 10 опускалися. Так от, наловився я, закрив сезон останньої криги і тепер відкриваю сезон відкритої води. Так що в мене сьогодні таке своєрідне свято. Починаю з такої досить плавної сходинки, без різких підривів. 2-3 прокрутки катушечкою рівномірно і пауза.
Буду робити 3-5 закидів однією приманочкою і потім приманочку буду змінювати. Так, перший закид рибку не приніс, і це добре. Ой, ой, як дуже зручно в костюмі ходити. Рівень в цьому році на обвідному дуже високий, тому в забродах дуже зручно ходити. Пресінг в цьому році на обвідному дуже сильний, тому судачок вже наколотий, вже обережний, як я його називаю, вередливий. Тому будемо з Дмитром сьогодні його умовляти. Але я вам хочу сказати, такі риболовлі вони теж дуже цікаві, тому що коли судачок клює як з кулемета, це воно, звісно, добре, але ти не заморочуєшся, поставив, що в тебе є, і ловиш на це. А ось коли судачок вередливий, приходиться гратися з приманками, з проводками, робити анімацію. І саме такі риболовлі, вони більш цікаві. Вони, звісно, трудові, але більш цікаві. Да, поки жодного контакту. Так, зробимо ще один закид, третій, цією приманкою, і змінимо колір приманки. Погода сьогодні дуже добра. Зараз на календарі кінець лютого. Пару днів тому <laughs> випав сніг, а сьогодні так вже тепленько, вже так відчувається таке весняне тепло. Змінив приманочку.
Он як активно борсається.
Да. Ну, мені щось здається, трошки підбагрив його, бо воно на підкиді повисло. Може, придавив, зараз подивимося. Щось є. Змінив колір приманки. І зразу з викиду. Ні, взяв таки в пащу. Ще не самий маленький. Опа, дивіться.
Ну, вітаю тебе з відкриттям сезону спінінга.
Да, все. Да, відкритої води. Дивіться, такий судачок ще не самий дрібненький. Дивіться.
І спрацювало такий, так. Стігам в кольорі лох. 3 дюйми. Дивіться, який гарнесенький.
І в плащ його.
Зараз ми його. Да, він без клювання, якось він її накрив.
Підсів.
Я, да, підсів, я навіть дуже обережненько ми його знімаємо і відпускаємо. Супер.
Перший пішов.
Все, перший пішов. Все, відкрилося. Чудово. Ще дивіться, друзі, спрацювала така приманочка. Вантажик 10 грамів. Колір лох. З викиду.
Угу.
З викиду.
Так, добре.
Супер.
Ходить.
На точці рибка є, це добре. Опа.
Покльов.
Да. Зранку пройшов дощик. Тиск вирівнявся і зараз повинно. Водичку потрошку дають. Ну, зараз повинна рибка ловитися. От, вирішив спробувати таку приманочку двокольорову у 3 дюймах. Вантажик 12 грамів. Робимо закид. Одного судачка спіймав на колір лох. Ще було пару клювань на кислоту. І от зараз пробую такий двокольоровий. Ось і Дмитро розловився.
Ось він.
Да, а так тяг, я думав, щось там гарне. Але він, бачите, змінив тактику, поставив 16 грам вантажик і з дальничка отакого монстра вполював, я його, да, приблизив, бо на той відстані, що я знімаю, його навіть не видно. <laughs> Ну що,
Ага. Ось такий мілкий судачок, перший в мене. Давай, підростай.
супер. А водичка прибуває, да, потрошку так дивлюсь?
Та прибуває, дають водичку.
Да, аж на що клюнуло, що спрацювало? Ага, такий гламурний колір. Фіолет такий прям.
А спрацював колір поєднання фіолетового з білим.
Да. Білий гламур. Тактика лову в нас така. На першій локації ми спіймали з Дмитром по судачку, було ще по пару клювань і все. Далі клювань нема. Тому ми вирішили не застоюватись на місці. Поки зранку рибка активна, вирішили проїхати і перевірити інші локації. Тому, друзі, залишайтесь з нами, буде цікаво. Десь ми її все ж таки знайдемо. І так, переїжджаючи з місця на місце, шукаємо активну рибу. Дивіться, яка краса. Це фантастика.
Ну що, за перших збитих вип'ємо по чайку, перекусимо такі смачні бутрики і продовжимо ловити.
О, дякую.
Друзі, всім смачного.
Смакота.
Да. А ми трошки перекусимо і продовжимо. Так, прийшли на нову локацію. Ставлю вантажик 12 грамів. 3-дюймовий віброхвостик у фіолеті. І роблю закид. Трошки боковий вітер заважає. На обвідному каналі багато місць, але вони локальні. Тому, якщо рибка не клює, довго ми на локації не затримуємось. Приділили локації 30-40 хвилин. Є клювання, залишаємось, ловиться рибка, залишаємось. Нема клювань, переїжджаємо на іншу локацію. І ті місця, що в нас зранку до обіду спрацюють, потім на ці місця ми вже повернемось ввечері. От такий у нас план дій на сьогодні. Друзі, поки є перерва, зараз коротесенько розкажу, чим я сьогодні ловлю. На риболовлю я зібрав такий комплект. Це флагман Z в зрості 2,74 з тестом 4,20 грамів, катушечка Daiwa Ninja 3000, на шпулю намотаний шнур 0,1 по Японії, повідець, флюрокарбон 0,35. Отак от, друзі, подивіться, приїхали на третю локацію, а тут набережно затоплено. Да. Тут головне не забутися і вперед не наступити, бо з парапета можна зразу нирнути, друзі. Тому <laughs> отак от ми з Дмитром шагаємо. Хто каже, що риболовля це легко і це відпочинок. Друзі, важка праця. Чого не зробиш для цікавого контенту. Друзі, є рибка. Є рибка.
Є рибка. Опирається так. Опирається. На непоганого судачка схоже. Працював колір фіолет. О. Да, судачок. Судачок. Оба! У-у-у! Да. Фіолет спрацював. 12 грамів вантажик і приманка 3 дюйми. Це в мене другий. Третя локація. Приносить другого судачка. Ну такий, я сказав би, не найменший, друзі. Не найменший з можливих. Все, відправляйся додому. Відпускаємо. Ова! Супер. Клас. Значить, дивіться, зробив наступне. Зробив такий боковий закид. Вимотав слабину. Нам трішки заважає боковий вітер. Тобто на точці судачок є присутній, це добре. І робив таку рівномірочку, друзі. Зараз покажу. Вимотав слабину. І робив два прокрути, пауза. І чітке клювання на паузі, і судачок наш. Приманка йому сподобалась, приманка була в пащі. Без підривів, без додаткової анімації, на рівномірній проводці судачок клюнув. Два прокрути неспішних пауза. Три прокрути пауза і він клюнув. Погода чудова. Сонечко вийшло. Зранку був дощик, а зараз вийшло сонечко.
Так, ну що, будемо, да. Тепер гратися з анімацією і будемо змінювати колір приманок. Рибка на точці є, це добре, тому вже будемо гратися з проводками і будемо змінювати колір приманок. Зараз в мене стоїть фіолет. Спробую колір лох. Обов'язково спробую натуралочку, бо зараз десь вже близько до 12 повинні працювати такі кольори. Лох, натуралка, фіолет, моторна олія. Тому будемо експериментувати. А потім пограємось проводочками. Зараз вирахуємо, де стоїть стайка більш активного судачка, а тим вже будемо, коли підберемо приманки, на які він реагує. Ось фіолет спрацював. Спробуємо інші кольори. І вже коли ми вирахуємо, де стоїть більш активна стая, на які приманки вона звертає увагу, відзивається, то потім будемо вже рибку добирати, змінюючи анімацію.
Ну що там?
А, зійшов.
Зійшов?
Да, поки я грав з камерою, камера щось зглючила. Да, чітке клювання, поставив 3,5 дюйма. Такий. Тільки що, друзі, був схід. Поки грався з камерою, рибка зійшла. Півдороги протяг її. Значить, ось спрацювала така приманочка натурального кольору, 3,5 дюйми. Це Кайтеч, колір електрик. Так. На рівномірці, на паузі. Чітке клювання було. Майже з викиду. Ну і такий судачок був не найдрібніший. Такий десь грам 300-400. По відчуттю півдороги я його протяг.
Але взяв. О, є, да. Взяв з чітким клюванням і зараз на камеру добре. А, і знову відвалився. Угу. І зійшов. Ну тут хоч на камеру видно було. Ну цей підсів. Але прикольно на камеру. От знову протяг. Ну це підсів, це без клювання взяв. Два закиди, дві риби. Прикольно. Натуралочка працює. Дочекався, коли приманочка досягне дна. І роблю такі неспішні 2-3 оберти катушечкою. 2 оберти пауза. 3 оберти пауза. Клювака була. Тюкнула, да. Ну така не зла, така на тюк. Ну чітка судакова. Чітка судакова клювачка була. Друзі. На жаль, в мене цієї приманки в 3 дюймах нема. От 3 дюйми, я думаю, було б, а навіть краще 2,5. Це якраз, як на мене, був би самий правильний вибір. Але в мене ця приманка в 3,5 дюймах. Я зазвичай судака ловлю на приманки 3-3,5 дюйми. А от щуку вже починає ловити з 4 дюймів. А по судаку мій улюблений розмір 3-3,5 дюйми. Друзі, є чергова локація нова і черговий судачок. Невеличкий, але ж, о, ще й впирається.
Ще й упирається. Поки там Дмитро перезаряджає. А, ні, окунь.
Окунь?
Так окунь ще й непоганий окунь, друзі. Дивіться.
Як для окуня, то непоганий, о.
Як для окуня, то гарний. Дивіться, 3 дюйма впакував в шахту. В шахту. То ви бачите? Ну супер.
Голодний.
Голодний. Голодний. Обережненько його знімемо. У мене тут великий, як він взагалі зацепився. У мене тут такі великі гачки. О, гей, отдай хвоста. Віддай хвоста. Все, відправляється додому. Так, давай, пливи. Пум. Ну супер. Тін-тін-тін-тін. Це.
Окунь це круто.
От, окунь, це круто, да. Так, судачок був, окунця піймали, ще щучку треба, жереха і соміка, да? Зараз Діма скаже: батько, щось ти забагато хочеш. За одну риболовлю весь комплект хижої риби. Причому робив проводку, Дім, спочатку біла така, диди, так по шнуру, ну чи по спинам пройшовся, а потім окунець взяв. Ну добре. Як для окунця не саме ще маленький. Спрацював колір Містік у 3 дюймах. І...
Є.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Щось гарне.
Ой, ай, східав. <laughs> Друзі, вперся в якусь рибу. Такий дух. Ось. Вперся в якусь рибу, потримав її, ну, десь, ну, секунд 5. І вона зійшла. Ну, здається, була біла, тобто на сазанчика схожа. Я спочатку думав, що щука, бо так вона тюкнула так.
Ага, це може бути сазанчик.
Ну, дуже схожа на сазанчика. Ну, я вам хочу сказати, порцію адреналіну отримав, аж дрож по тілу пішла. У мене вже в заліку 2 судачки, окунець, і ще було декілька клювань. І зараз вперся в якусь <laughs> рибу. О, оце, друзі, вам і обвідний канал. Вантажик я не змінюю, 12 грамів. Ось, як на мене, вони зараз Дуже вдало він працює. Ставив 10, приманка трошки не долітає туди, куди мені треба. А ставиш 14-16, пауза закоротка. Тому все ж таки зупинився на 12 грамах. Обана! Як ловили ми судаків, а судаки не ловилися, а ловилася така устірочка. Це устірочка у нас.
Густерка.
Але ж її ж повинен хтось пасти з хижаків.
Ну. Та й пасе, просто не клює.
І пасе, просто що не клює, може, вдосталь цієї кормової бази. Бачите, друзі, що робить вредний судачок, капризний судачок. Ось підвис, одгриз хвоста і все. Тому перезаряджаємо. Поставив лімончик, да, і зразу же заробив схід. Коротенько підведемо підсумки сьогоднішньої риболовлі і вже будемо збиратися додому. Риболовля вийшла трудовою, але, ну, як на мене, результативною. Для кінця лютого місяця непогано. Тобто вдалося вполювати по два судачки. В мене був ще окунь, у Дмитра густірочка носом придавила приманку, так можна сказати, що майже клюнула. Було ще по декілька сходів. У мене було три сходи, два з них ви бачили на камеру. У Дмитра теж було декілька сходів, ну і порахували, десь по десятку клювань ми заробили. Але, друзі, клювання були дуже обережні, я б навіть сказав би не клювання, а такі тичочечки. Да. Спробували різні анімацію, різні проводки. Працювала сьогодні класична рівномірка. Два прокрути, пауза, три прокрути, пауза. Без підривів, без, <laughs> як кажуть, без анімації. Тому, друзі, головне те, що я вже так відірвався на кризі, і вже ось мені кортіло приїхати і походити зі спінінгом в руках. Все вдалося, рибку піймали, рибку в руках потримали, руки рибою пахнуть, тому, як на мене, все склалося. Да, Дмитро?
Так, все склалося. Шкода, тільки нормального судака не впіймали. Хоча ми впиралися сьогодні.
Да. Ми впиралися, навіть впиралися в вечірній вихід, от чекали, повернулися на ті локації, де в нас були клювання, не полінувалися. Але, на жаль, сьогодні вередливий судачок виявився уж занадто вередливим. Ну нічого, ми його доловимо наступного разу. Тому, друзі, на цій позитивній ноті я всім бажаю миру, всім бажаю здоров'я. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. Цінуйте рідних і близьких. І все буде Україна!